А тим часом понад 600 американських солдатів проводять спільні навчання в країнах Балтії та Польщі. Знімальна група «Голосу Америки» побувала на військовій базі у польському Дравско, де американці та поляки вчаться координувати свою роботу у бойових умовах. Про спільні навчання та настрої місцевих мешканців розповість Наталія Леонова.
Американські спецназівці разом з польськими солдатами елітного підрозділу вриваються у порожній будинок. Польща не так давно мала 2,5 тисячі солдатів в Іраку та Афганістані. Досвіду боротьби пліч-опліч з американцями у них не бракує.
Our standard operating rules are basically the same, so we know how to cooperate, how to fulfill all the tasks, and how to finish all the objectives.
Наші стандарти проведення військової операції практично однакові. Ми знаємо, як діяти разом, як виконати накази, які нам дає начальство.
Будинок та навколишня місцевість перевірені, відтак снайпери слідкують за лісом. На тренувальну операцію запросили пресу, щоб заспокоїти місцеве населення щодо можливої загрози у світлі подій у сусідній Україні. Свідвін – одне з найбільших міст регіону. Тут, попри зовнішній спокій, серйозно занепокоєні тим, що відбувається на території сусіда.
Babcia buzie.
Школярка Поліна Кілбовська хоче, щоб Польща залишалась посткомуністичною демократією.
Yes, I'm afraid about it.
Я дуже боюся, але сподіваюся, що все буде гаразд.
Ті, хто пам'ятають радянську добу, як Станіслав Петрович та його друзі, не вірять, що Росія справді хоче війни, але разом з тим присутність американських військових вітають.
Etwas kann bleiben noch.
Вони можуть залишитись трохи довше, поки ми не переконаємось, що все в порядку.
Тренувальна місцевість простягається на північ від цього міста, і це набагато ближче до Німеччини, ніж до кордону з Росією. Польща попросила НАТО надіслати дві бригади або 5 тисяч солдатів. Втім, будь-яка військова допомога повинна надаватись таким чином, щоб не поглибити кризу, каже Майкл О'Ганлон з Інституту Брукінгса.
I think you've got to be very clear that any capability in these countries that we deployed there or stationed there would have to be modest in size and lightly armed.
Ми повинні бути дуже чіткими. Будь-яка військова допомога, яку ми висилаємо у ці країни, є обмеженою кількості та озброєна по мінімуму. З нашої точки зору все пройшло дуже гарно. Ви професіонали, та нам приємно з вами працювати.
Багато поляків вважають, що така допомога – це той мінімум, що може зробити Америка для Польщі після того, як вона надіслала свій військовий контингент в Ірак та Афганістан. Наталія Леонова, Голос Америки.